Представник по уничтоженню води. Кому треба, той зрозуміє. Представляємо вашій увазі. Тут один тіпчик, який хоче сказати пару слів про це місце, де ми знаходимось.
Ми.
Прошу.
<coughs> Да. Ми знаходимось в парку. В парку Шевченка. Да. Вроді да. Да. В парку Шевченка. Короче, тут.
Який тіпчик там.
А ти знімайся мене, йо.
А, ну-ну.
Ми знаходимося, короче, в парку Шевченка. І що я вам хочу розказати, дорогі глядачі,
Слухачі теж.
слухачі. Да-да, да. Що сьогодні, короче, тут погода нормальна.
Сьогодні дев'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі одинадцятого року.
Короче. Да. Це так, це так. Ну дивіться, сьогодні таки нормальна погода, як я тут був сказав. Так, короче, можете мене зняти.
Ай-яй-яй.
Тоже нормальна погода. Так, йдемо далі, я вам зараз покажу тут. Чувак, короче, экспериментирует на своих яйцах. Ну, сейчас, сейчас мы посмотрим, что он там. Что он там сделал? Вот. Так. Поворот, поворот. Идем дальше, дальше. Ой, блин, чувак уже уїхав.
Нема чувака.
Нема чувака, блин, ну ти.
Нема.
Тільки я хотів щось розказати про нього, вже уїхав чувак. Так, так, так. Ну що, ну що вам ще розказати, я не знаю. А там, короче, с... О, хлопець.
На даний момент ви бачите... Ні, не того. Ви бачите <clears throat> рухлядь нашого парку, яка називається Атракціони.
Це не я, це не я, це не я. О, знов тип, знов тип! Давай на типа.
І дивимось на тіпа.
Типа, опа.
Так, тіпа, тіпа не видно.
Видно?
Тіпа не видно. Дивимося на тіпа. Тіп там слиня вже.
Йоу. Чувак.
Дивимось на цього.
Сховайся, йоу. Я, короче, поклонник корм. Короче, играет там внизу. Опа. Поте, поте, йоу. Твист and транзистор. <laughs> Да, короче, що ж там яке Evolution. Во. Йоу, да. Ну.
Ще, ще пару слів про рослинність в нашому парку.
Короче, конопля росте в кущах.
Ну, типа цеї. І, і цеї.
Я його не курив, <laughs> ні.
Я нормально.
І вам не рекомендую.
Та ну, ти чого? Так.
А тіпчик є. Тіпчик.
Та ну, давай сюда.
Глянемо на тіпчика. Тіпчик собирається.
Так, що то ще вам все розказати, короче, твістом транзистор.
Не будемо хвилювати його.
Йоу, так, короче, гітару будемо так, барабанчик.
Це таке місце енергетичне. Воно впливає на нашого гіда. Ще пару слів про дерев.
Ні, давай пока.
Які чудові дерева в нашому парку.
Давай пока.
Як багато гілочок.
Все, закругляйся в природу.